Усім привіт! У цьому відео я розповім вам, як через StreamerBot і O B S можливо додати фолови, підписки, донати, чір, рейд і ось це все в єдиному ключі, там, де у нас відповідно буде з'являтися анімація. Ось тут буде з'являтися інформація про глядача, а також додатково прописуватися в чаті. Покажу, як воно працює, як налаштувати і де можливо віднайти повний список функцій. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. Якщо ви просто зайшли подивитися, де знаходяться ті тригери, ось, будь ласка, я надаю вам усі. Користуйтеся, а ми поїхали далі. Для початку нам потрібно додати анімацію в O B S, а також додати джерело тексту, в який StreamerBot буде прописувати інформацію про глядача і що він там наробив. Як, наприклад, у мене ось є алерти, у мене додані анімації, а також додані джерела тексту на кожен тригер окремо. Можна цього не робити, якщо у вас анімація одного розміру і текст завжди знаходиться в одному положенні, можете ставити, робити один і не паритися. А можете робити, як я, для мене це так зручніше і я не переживаю лишній раз. Тож, переходимо до створення сцени, так як у нас там все буде зберігатися, все нам потрібне. Називаю її тест два. Переходжу до джерела, додати джерело мультимедіа, називаю, наприклад, follow. Огляд, віднаходжу, тут нічого не змінюю, нажимаю гаразд. Далі додати текст, називаю follow text, нажимаю гаразд. Далі, тут ви відразу бажано пропишіть текст, як ви хочете приблизно, щоб воно прописувалося. Я напишу new follow там, ZubikStyle. Тут налаштовуєте текст, шрифт, відповідно, який вам потрібен, потрібен. Далі колір. Тобто граєтеся, як ви хочете. Вирівнювання я поставлю у себе все по центру, тому що я буду ставити анімацію по, по центру, відповідно. Нажимаю гаразд. І обов'язково заходимо в, через праву кнопку миші перетворити редагування. І тут позиційне вирівнювання ставимо по центру. Це потрібно для того, щоб текст ваш, нікнейм глядача, так, коли він великий, він розширювався від центру в сторони. І щоб не було десь здвигу вліво, вправо і так далі. Це обов'язково. Далі, що я роблю? Я підлаштовую анімацію, як мені вона потрібна. Це вже ж завеликий насправді. Ну, десь нехай ось так буде. Це лише для прикладу. І це все скриваю. Обов'язково додаємо нашу сцену як джерело в інші сцени, для того, щоб все відображалося. Нажимаю гаразд. Саме основне, що не розповів. Якщо у вас анімація, наприклад, повинна повторюватися, то у вас тоді тут обов'язково повинно стояти повторювати. Бо якщо відео там коротеньке, три секунди, а алерт повинен знаходитися у вас в кадрі десять секунд, то воно просто пропаде і на тому все. Якщо у вас зроблена анімація там на десять секунд і вона відповідно після десяти секунд закінчується, і вам не потрібно, щоб випадково якийсь кусочок знов з'явився, бо там бувають ті долі секунди мішають, то тоді ви її прибираєте. Зрозуміло, якщо відео повторюється, там двохсекундна секундна гівка, то тоді залишаємо галочку. Якщо потрібно, щоб відео закінчилося і більше не з'являлося через там десять секунд, то прибираємо. В самому StreamerBot нам для початку потрібно буде створити чергу. Черга нам потрібна для того, щоб наші анімації, наші тригери не накладалися одне на одне, а працювали одне за одним. Тож, ми переходимо в Action Queens, правою кнопкою миші Add, додаємо нову чергу. Називаємо її Test Alert і обов'язково ставимо галочку Blocking. Окей. Тепер у вкладці Actions ми будемо додавати наші алерти. Правою кнопкою миші Add ми називаємо наш alert Follow Test. Далі ми створюємо нову групу Alert Test і обов'язково вибираємо нашу чергу.
Окей. Як бачимо, у нас все створилося, і ми спускаємося до SubActions. У SubActions у нас буде працювати таким чином. Для початку буде додана інформація, яка повинна з'явитися у джерелі текст. Далі буде проявлятися анімація, сам текст, прописання якогось тексту в чаті, і через десять секунд анімація і текст з екрану будуть щезати. Нажимаємо правою кнопкою миші O B S, Source, Set G D I Text. Віднаходимо нашу сцену тест два. Віднаходимо наше джерело тексту, follow text. Далі ми прописуємо сам текст, new follow, спускаємося нижче, відсоток, user, відсоток. В юзері буде прописуватися нікнейм глядача, який стригерив follow, тобто той, хто зафоловився. Де віднайти ось ці всі значення, я розповім в кінці відео, там нічого складного немає. Нажимаємо ОК. Далі додаємо затримку буквально в сто мілісекунд. Це потрібно для того, щоб у вас інформація для початку додалася і не було такого, що коли проявляється текст, у вас там щось неочікувано почало мінятися. Далі O B S Source Set Source Visibility State. Таким чином ми проявляємо нашу анімацію, віднаходимо її, тест два, джерело follow, Visible. І таким же ж самим чином ми проявимо наш текст. Так що ми можемо здублювати, заходимо і змінюємо наш, наше джерело на follow text. Окей. Далі, щоб прописалося щось в чаті, ми заходимо Twitch, чат, Send message to channel і прописуємо тут, наприклад, привіт, відсоток user, відсоток радий бачить. І якщо у вас тут стоїть галочка, то відповідно відпише бот в чаті. Якщо у вас галочки тут не буде, то пропише від бродкастера. Нажимаємо ОК. І тепер ми додаємо затримку на десять секунд. Ось затримка. Нажимаємо ОК. Дублюємо наші O B S Source Visible, там де тексти і там де анімація. Заходимо в них, проставляємо Hidden, тобто їх скрить.
Окей. Тут ми змінили. Тобто сама функція у нас вже працює і додана. Далі ми переходимо у Triggers. І саме follow у нас знаходиться в Twitch Channel Follow. Все. Ми, в принципі, все зробили. Для того, щоб перевірити, чи у вас все добре працює, потрібно правою кнопкою миші нажати на Follow, і тут є test trigger, що ми зараз, в принципі, і зробимо. Я зараз достану наш чатик, щоб візуально також показати, що і буде текст. Нажимаю, давайте трохи нижче спущу, щоб все було видно. Test trigger. Коли ми розібралися, як працює виклик тригера follow, в принципі, ми вже розібралися і з усім іншим. Єдиний момент, що відрізняється між ними, це те, що в тексті може прописуватися додаткова якась інформація, це який tier підписки, яка кількість підписок, скільки там задонатив і так далі, і тому подібне. А також, що конкретно їх може тригерити, тобто ту чи іншу функцію. Наприклад, давайте підемо в Subscribe, відкриваємо тригер, і ми бачимо, що у нас тут є чотири тіри. Тобто Prime один, два, три. І під кожен tier ми можемо налаштувати якусь функцію нову, тобто якусь анімацію. Також в O B S G D I Text ми можемо прописувати tier, тобто який tier глядач вибрав в підписці. Наприклад, рейд ми візьмемо. Так само тут можна додати мінімальну, максимальну кількість, наприклад, там від десяти до двадцяти буде одна анімація, від двадцяти до ста інша і так далі. В донатах подібна ситуація. А, наприклад, в подарунках так само, як і в Subscribe, єдине додається а, subtype, тобто це було подаровано публічно, тобто нік видно людини, або анонімно. І в Bomb Subscribe це коли там усім дарять, подібна ситуація. На рахунок того, де і як віднайти ось ці значення, як відсоток, user відсоток і тому подібне. Ми е, можемо прописати в пошуку, наприклад, у мене ось тут вже забито subscribe streamer точка bot і перейти за посиланням на streamer точка bot docs.
І ось тут у нас нижче є вся інформація. У нас є tier, давайте відразу перекладемо навіть. Tier, рівень підписки, скільки місяців багатомісячної підписки минуло, кількість місяців підписки. І якщо термін дії підписки перевищує один місяць, приклад там так або ні. Так само, наприклад, в донатах кількість, tip amount, аватарка і так далі, тому подібне. Tip message – це те повідомлення, яке він написав при донаті. Наприклад, в тому ж самому follow, тут user, але тут показана загальна інформація. Або ж ми можемо перевірити саме тригером. Переходимо у StreamerBot, додаємо, наприклад, давайте ми додамо cheer, чат, cheer, окей. Нажимаємо тут тест, переходимо в Action Queen, Action History, нажимаємо два рази, і ми тут бачимо абсолютно усю інформацію. Так само бачимо тут меседж, яке було надіслано, кількість бітсів. А на цьому, в принципі, все. Основи я вам розповів, і далі все залежить лише від вашої уяви і знань самого StreamerBot. Єдиний момент, що з донатом там є нюанс. А саме, що StreamerBot інтегрується з StreamElement. І щоб у вас працював донат, вам потрібно використовувати Donatello, який ж, знову ж таки, інтегрується зі StreamElement. І виходить ось така от доріжка. Там Donatello, StreamElement і StreamerBot. Іншого варіанту я поки що не віднайшов. Я тут обов'язково залишу відео, як це все налаштувати. Складного там абсолютно немає чого, там, дай Боже, щоб на дві-три хвилини було відео. А я вам дуже вдячний, з вами був ZubikStyle і вам всього найкращого. Па-па.